Вітаємо глядачів п'ятого. Інформаційний день в нашому ефірі розпочинає свою роботу. І в паралельному вікні ми показуємо вам наживо Маріуполь. Очікується засідання Ради регіонального розвитку в Донецькій області за участі президента України. Щойно розпочнеться це засідання, ми будемо транслювати вам його наживо. А зараз доєднуємо до нашої розмови Олександра Антонюка, політичного експерта. Він з нами на скайп-зв'язку. Пане Олександре, доброго дня.
Доброго дня.
Чуєте нас, так? А давайте почнемо з цікавого об'єднання.
Так, Оля, чую.
Власне, про нього говорили, його прогнозували, щоправда, не було до кінця впевнені, чи зніметься один кандидат на користь іншого. Тим не менше, Андрій Садовий, міський голова Львова, зняв свою кандидатуру з президентських перегонів та підтримав екс-міністра оборони Анатолія Гриценка. Крім того, Садовий і Гриценко заявили, що невдовзі вони не просто зробили усну заяву та про підтримку один одного, а, власне, скоро навіть складуть якісь документи, підпишуть домовленості. Як оцінюєте, власне, таке, таку підтримку Андрія Садового і скільки теоретично вона може додати Анатолію Гриценку балів і чи додасть?
Ну, перше почнемо з того, що і Анатолій Степанович Гриценко, і Андрій Іванович Садовий, вони, в принципі, були конкурентами на одному електоральному полі, ядро з яких складалося консервативи, консервативних поглядів е, виборців. Ну і ще в Андрія Івановича, очевидно, була така перевага дещо в ліберальному, тому, в ліберальному напрямку. Так, ну, взагалі, я вважаю, що «Самопоміч» мала всі шанси і можливості бути чи не першою в Україні справжньою ліберальною партією. Ну, але тим не менше, ну, є як є. І я так розумію, по-перше, із самої заяви, ну, для мене, в принципі, десь було і очевидно, що в Андрія Івановича електоральний вихлоп буде не таким потужним, як би йому хотілося, так? Ну, тому що все ж таки е, одна справа бути мером міста, навіть політиком, впізнаваним політиком, і інша справа, коли ти як національний політик не присутній щоденно в інформаційному полі, ну і взагалі в національних масштабах. Як не як, ну, все-таки ріст має бути поетапний. Тому в даному випадку я розумію, що математика зробила своє, тобто чітко було зрозуміло, що два і сім, здається, якщо не помиляюсь, рейтингу, ну, плюс-мінус, так, проти семи відсотків, ну, все ж таки це, це, це банальне розмивання електоральної групи, і ні один, ні другий не отримує відповідних бонусів. Стосовно, чи отримає Анатолій Степанович Гриценко з цього якби напливу голосів, ну, очевидно, дивіться так. По-перше, якщо вже немає конкуренції на одному електоральному полі, очевидно, що це вже буде певне таке акумулювання. Зрозуміло, можливо, не всі виборці підуть, тобто ті, хто хотіли голосувати за Садового, голосувати за Садового. А може бути і навпаки. От це об'єднання може додати такої нової хвилі і, в принципі, може бути такі, знаєте, тут, тут треба подивитися другу половину березня, може бути досить непогана динаміка, тому що коли учасники об'єднуються і вони починають працювати в одній команді, і причому в них є чітко вже зрозумілі опоненти, тобто і чітко розумі проти кого, так? Можливо, в цьому плані е, говорити, що це нічого не дасть, було би некоректно, а скільки дасть, ну це давайте дивитися, тому що буде залежати дуже багато від того, як будуть себе вести конкуренти раз, як себе буде вести безпосередньо Гриценко, два, і відповідно, де він буде з'являтися, наскільки він зможе переконувати виборців, не тільки в плані критики, так, а конкретних своїх опонентів, так, а й що він пропонує і наскільки його тези будуть зрозумілими загальносередньостатистичному виборцю. Ну і зрозуміло, що поки що на полі Гриценка залишається ще один конкурент, ну, як на мене, теж достатньо вагомий, хоч він виглядає поки що таким, знаєте, як темна конячка, це Ігор Смішко.
Олександре, і кілька днів тому джерела «Української правди» повідомляли про те, що Анатолій Гриценко планує зустрітися з лідером «Батьківщини» Юлією Тимошенко. На вашу думку, про що, якщо вони зустрілися, про що була мова, до чого, власне, вони можуть домовитися? Напевно, наївно думати, що <laughs> хтось зніметься на чиюсь користь. В даному випадку, вочевидь, Анатолій Гриценко.
Ну, для початку все-таки і електорат Юлії Володимирівни Гриценка це різний, це, це взагалі різний електорат, тобто його навіть не можна ототожнювати, тому що Юлія Володимирівна – це такий лівоцентрист, так? Тобто це людина, яка переважно в більшості все-таки вибудовує свою кампанію і на популізмі, і на таких, знаєте, ну, все-таки псевдосоціалістичних, я би назвав би таких те, певних тезах, так? Тобто там треба розбирати. І її виборець, а, в Гриценка, я ще раз наголошую, це виборець все ж таки кістяк консервативних поглядів. Тому, скоріш за все, якщо і буде зустріч, і, ну, вчора ми її, в принципі, бачили на один плюс один, а, як мінімум в спільному ефірі, то, очевидно, зрозуміло, має бути, очевидно, пакт про ненапад один на одного, так? Ну, тобто ми ж говоримо, тому що ми ж розуміємо, що вони є, в, в, їх об'єднує одне – опозиція до діючого президента.
До речі, якщо ви згадали вчорашній ефір «Право на владу», він був... По-перше, оцініть саму програму та в якому тоні вона пройшла, і там не обійшлося без скандалу. Попри наче як попереднє запрошення, не допустили до ефіру лідера фракції Бе Пе Пе Артура Герасимова. От ваш коментар щодо цього всього.
Мені насправді складно коментувати в цілому, знаєте, цю програму. Очевидно, ми маємо справу з змагальністю процесів і очевидно, що різні технології будуть використовуватися. Ну, я вчора дивився за різними боками. З одної сторони, я розумію, а мені важко зрозуміти, що стало передумовою, чому переграли цю історію з е, Артуром Герасимовим, хоча дійсно, да, попередньо було заанонсовано його візит. Е, Припускаю, що це була однією з умов Юлії Володимирівни, оскільки Юлія Володимирівна е, максимально намагається уникати прямих контактів зі своїми опонентами, особливо коли скажімо так, умови перебування в ефірі будуть для неї дискомфортними. Скоріш за все, тут була перша скрипка в цьому плані саме, можливо, цієї умови, тому знайшли цілком логічне пояснення, що ми в цей ефір просто по статусу запрошуємо виключно кандидатів. Так? Ну, хоча ми бачимо, що там були представники і Укроборонпрому, там були ті ж самі журналісти, Бігус, тому подібне. Ну, зрозуміло, програма була емоційною. От. Тобто, зрозуміло, вона розрахована на певну свою електоральну групу. Тобто, ми чітко бачимо, наскільки наша електоральна група взагалі, вона сегментується. Тобто, от вона вже буде чітко мати вододіл ті, хто підтримує діючого президента, і ті, хто його не підтримує. І я чому я вже і минулого року казав, що опоненти в опозиційному таборі, тобто боротьба між ними буде не менш драматичною, ніж, скажімо, опозиційного табору з провладним табором в цілому. Тобто ми маємо, по суті, виборчу кампанію три в одному.
Олександре, і до інших кандидатів є такий кандидат Юрій Тимошенко, от, власне, за те, що він кандидує в президенти, його виключили з фракції «Народний фронт». І, як нещодавно з'ясувалося, проти нього поліція відкрила кримінальне провадження. І провадження стосується того, що наче як гроші, які перераховувалися пану Юрію як пожертви, були від тих осіб, які нічого про ці гроші не знали. Найцікавіше, що подібна історія була оприлюднена журналістами «Наших грошей», тим самим Бігусом, і вона стосувалася уже Юлії Тимошенко і того, як, власне, на її виборчу кампанію збиралися гроші точно так само через, наче як цілі села, які жертвували мільйони гривень, а самі люди про це нічого не знали. Чому, на вашу думку, така, скажімо так, виборча увага поліції до Юрія Тимошенка і аналогічну справу по відношенню до Юлії Тимошенко і її партії поліція не помічає? Принаймні в поліції сказали, що кримінального провадження щодо Юлії Тимошенко і от збору коштів немає.
Ну, тут треба давати юридично швидше е- оцінку, так? Ну, юридично, я думаю, тут краще за мене фахівці знайдуть. Якщо політично, то подейкують, ну, принаймні, дуже багато вже про це говорять, що міністр внутрішніх справ, а він, власне, заточений більше, так знаєте, на перемогу Юлії Володимирівни, хоча інші джерела, ну, наприклад, з ким я спілкуюся, вони говорять, що Арсен Аваков навіть не так за Юлію Володимирівну налаштований, як налаштований проти Петра Олексійовича. Тобто, очевидно, десь в цьому є, можливо, якийсь якби перекос. Разом з тим, те, що поліція відкрила цю справу, от продовження, чим воно закінчиться? По великому рахунку, дійсно нічим, тому що якщо є подібні прецеденти в інших кандидатів і жодних е, немає відповідно реакцій, тобто ми можемо говорити дійсно про вибірковість правосуддя, що неприпустимо. І це так чи інакше, навіть якщо поліція доведе справу до суду, судо, в суді ця справа буде розгромлена, ну, просто навіть враховуючи, що Про цей епізод, про який ви згадали. Разом з тим, я дивлюся на цю проблему теж глибше. Так? Я вважаю, що перший момент ми повинні в Це Ве Ка, ну взагалі в виборчий закон вносити не то, що ми повинні приймати новий законодавчий кодекс, і у нас має бути от інститут, не то, що це, а прецеденти, коли за подібні порушення, за непрозорість ведення виборчої кампанії чи за незрозумілі надходження в цю кампанію, кошти і так далі, має бути інструмент, коли кандидати мають бути зняті з виборчих перегонів. Іншим шляхом ми не вирішимо цю проблему в цілому, тому що, давайте розуміти одне, технології, які сьогодні застосовуються в українській виборчій кампанії, практично все, що от є в світі, починаючи від а, от брудних технологій, починаючи від спойлерів, там, обмін компроматів. От в мене таке враження, що от в цьому році та, ми, ми практично маємо весь оцей мікс зі всіх от інгредієнтів. Якщо раніше в нас було чогось, якогось елементу не вистачало, то тут ми маємо практично всі інгредієнти, і тому в даному випадку сама прохід виборчої кампанії, чесно кажучи, вона мене починає трохи дратувати, оскільки ми не бачимо конкуренції, змагальності між е, е, кандидатами в плані світоглядних, в плані програмних, а все зосереджено виключно на протистояння е, особистостей і, відповідно, обмін компроматів. В результаті що? Суспільство починає дратуватись, суспільство починає просто-напросто переходити в емоційну складову, і в кінцевому результаті ми отримуємо ще одну велику загрозу. Це тотальна недовіра до всього політичного істеблішменту. І це надзвичайно велика загроза, тому що при таких випадках, не дай Бог, якісь завтра там провокації навіть з боку Російської Федерації, ми можемо мати черговий дві тисячі чотирнадцятий рік, коли інституції не працюють.
Олександре, от, власне, ви дійсно згадали про те, що, що називається новий виборчий день, дає нові скандали, нові взаємні звинувачення між штабами, а ще насправді майже місяць до виборів, і ми не бачимо прям, ну, поки що такого тотального прямого втручання Росії, а те, що вона буде втручатися, це сто відсотків. От, власне, на вашу думку, чого за цей місяць ще очікувати, якщо, власне, весь арсенал чорноти практично вже станом на зараз використаний?
Ну, знаєте, те, що воно використано, це не означає, що воно не діє. Воно насправді діє, і найбільше, чому я говорю загрозу. А от будь-які компромати, будь-які от протистояння в такому вигляді і м, а, формує недовіру. Тобто, ми, по-перше, ми не можемо спрогнозувати однозначно, які будуть результати в першому турі. Ну, в другому буде простіше, бо їх буде все-таки два кандидата. Це перший момент. Другий момент – це те, про що я говорю, принцип системи удав, ну, тобто Коли, наприклад, довіра до політиків починає душитись, так? Тобто, от коли виборці, от, я навіть просто дивлюся з боку от своїх батьків, які от дивляться теж телевізор, щось читають, і от, ну, для мене це теж маркер. Так? Це попри тому, що я в політичних процесах я розбираюся, але я намагаюся от почути, наприклад, потім сусідів тощо. І я бачу от таку, знаєте, в цілому негативну реакцію до, до, до всіх. І тобто от зараз от питання, за кого будемо голосувати. І от люди одні вибирають виключно молоді обличчя, це ми можемо пояснити, це феномен, наприклад, Володимира Зеленського, так? Інші починають шукати тих, хто або менше світиться, або, ну, візуально подобається тощо. І, тобто, маховик запущений. І вже поки що, якщо зараз між собою учасники не знайдуть, а я дуже сумніваюся, що в мене віри дуже мало зараз в цьому плані, не знайдуть, причому і президент діючий Петро Олексійович Порошенко, і всі практично хоча б на рівні п'яти основних кандидатів, так, хоча б не знайдуть зараз спосіб просто вийти на якесь консенсусне рішення і домовитися, що виборчу агітацію ведуть на якійсь спільній там платформі, ну, наприклад, давайте назвемо там на базі там суспільного телебачення, наприклад, оголошуємо а, дебати, тобто ми більше не коментуємо, не, не, не використовуємо трибуну Верховної Ради, погоджувальну там раду тощо, тобто кулуари Верховної Ради, тобто для того, щоб один одного мучити, а ми просто-напросто от зараз починаємо між собою дебатувати, просто зараз от єдиний варіант, який може дозволити більш-менш стабілізувати ситуацію цієї політизації і вивести більш-менш ці перегони на конструктивне русло. В іншому випадку ми будемо бачити те, що ми бачимо, і які будуть результати, поки що нам буде, ну, спрогнозувати. Ну, я особисто точно не беруся.
Пане Олександре, дуже коротко. Ви вірите в те, що основні кандидати, ну хоча б візьмемо там п'ятірку, десятку, можуть домовитися про взаємний ненапад і дійсно про проведення дебатів, про змагання програмами, ідеями, а не компроматом?
Ну, я щойно сказав, що я в це вірю мало, але я вважаю, що це необхідний крок. Ну, от. А далі це вже просто чим будуть керуватися керівники штабів, чим будуть керуватися самі учасники тощо. Тобто, ну і відповідно ми ж теж починаємо розуміти, от у нас є серія різних медійних майданчиків тощо, тобто і їм потрібні якісь відповідно жовтизна, їм потрібні рейтинги тощо. Звісно, я в це вірю дуже мало, ну але я вважаю, що одна справа вірити, друга справа навіть за допомогою вашого каналу пропонувати правильні рішення.
Дуже дякую вам, пане Олександре. Олександр Антонюк, політичний експерт, був з нами на скайп-зв'язку. Зараз доєднуємо до нашої розмови ще один скайп-зв'язок. Тарас Чорновіл, політичний аналітик, з'явився з нами, сподіваюся, що з'явився з нами на зв'язку. Пане Тарасе, доброго дня. Чуєте нас? Ні, поки що не з'явився. До речі, відреагували на об'єднання Андрія Садового з Анатолієм Гриценком у штабі кандидата в президенти Петра Порошенка.
Там не бояться цього об'єднання. Про це на брифінгу в п'ятницю заявив речник виборчого штабу діючого президента Олег Медведєв. Наш аналіз показує, що нечисленні вже на даний момент виборці Андрія Івановича Садового в різних пропорціях розподіляються приблизно між шістьма кандидатами. Навіть можу вам сказати, що частина виборців Садового в разі його зняття з дистанції готова голосувати за Петра Порошенка, а не тільки за Анатолія Гриценка, наголосив Олег Медведєв. Тарас Чорновіл, політичний аналітик, з нами на скайп-зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Йдемо по, по новому колу, знову говоримо про об'єднання Андрія Садового та Анатолія Гриценка, точніше, зняття Андрія Садового на користь Анатолія Гриценка. Я ж розумію, що тут прямої математики не може бути. Тобто там два відсотки Садового не додасться до шести-семи відсотків Гриценка. А якщо от насправді говорити, ця підтримка якимось чином вплине на рейтинг Гриценка і він знову підніметься і подолає принаймні Юрія Бойка, чи залишиться на своїх попередніх позиціях?
Знаєте, зараз дуже мало на що вплине. Може бути невеличкий такий скачок, тому що, як завжди, хороша, добра новина. Ну, для Гриценка будь-який фактор, що з ним хтось готовий об'єднуватися, це є позитивною новиною. Він завжди дає певний спалах електоральний з числа тих, хто не визначився. Але, як правило, це дуже короткі спалахи, і результату я б тут не очікував. Насправді, це могло дати ефект достатньо стійкий і серйозний, і створити певне таке поле кристалізації, якби це відбулося ще осінню. Тоді ціла команда великих прихильників Гриценка, там в ряді засобів масової інформації, з тих ж самих єврооптимістів, розкручували, ну це майже на історичному такому рівні, що всі об'єднуються навколо Гриценка, єдиний там демократичний кандидат і тому подібне. Тоді можна було навколо цього створити якусь певну інформаційну хвилю, яка би могла, ну, таким методом лавини підминати під себе ті чи інші електоральні середовища. На сьогоднішній день це запізно. Плюс Андрій Іванович вже певний час розкручував свою кампанію. Вона вже привела до нього певного його виборця, який орієнтується саме на певні цінності Андрія Садового. Я б сказав, навіть не на цінності, а на такий своєрідний львівський шарм. От львів'яни мене зрозуміють, що це таке. Садовий вміє говорити по-львівському, і це викликає в дуже багатьох регіонах України таке певну таку привабливість. Тобто дуже часто навіть не зовсім слухають, що він говорить, але його потенційний виборець – це був виборець, ну, який орієнтується на Євросоюз, який орієнтується на НАТО, на якісь трошки консервативні національні цінності. І при тому всьому йому подобається, щоб до нього зверталися естетично, красиво, не по-солдафонськи. А вибачте, а Гриценко зараз почав дуже активно сам їздити, сам виступати, і в нього виступ – це така, знаєте, фельдфебельська мова, фельдфебельська груба, зневажлива, з дуже такими демагогічними заявами, то він когось там розстрілювати збирається, то ще там щось робити.
Ну, виборець Садового чисто з естетичних міркувань, я думаю, менше всього буде кочувати до Гриценка. Тому ефекту якогось для Анатолія Івановича це не дасть. Ну, єдине, що це зменшує. Давайте будемо просто розуміти, що і Гриценко, і Садовий шанси на вихід в другий тур втратили, по-моєму, давно. Але від їхнього протистояння дуже сильно залежало, хто від цього електорального середовища попаде в Верховну Раду наступного скликання на осінні вибори. От тут їхня гра була інтригою наступних парламентських виборів. Андрій Іванович тим дуже сильно зменшив шанси Самопомочі на прохід в наступний парламент. Я не скажу, що я за це готовий траур одягати, а чи це добавило чимось серйозно Анатолію Гриценку з його там нацпоцом, я, чесно кажучи, теж не зовсім впевнений. Дуже вже якось це не серйозно.
Пане Тарасе, так це означає, що ми в списках е, е, партії Анатолія Гриценка побачимо представників «Самопомочі». Вони можуть теоретично об'єднатися і піти спільним табором на парламентські вибори. І, до речі, ви згадали єврооптимістів. Чи побачимо ми таких єврооптимістів, як Світлана Заліщук, як Сергій Лещенко та Мустафа Найєм в списках Анатолія Гриценко на парламентських виборах?
Ой, знаєте, єврооптимісти зараз хаотично шукають, що знайти. Вони повторили мою стандартну помилку. Я колись в нашій Україні Віктора Ющенка хотів знайти краще від хорошого. Наробив дурниць, куди я докотився? Я докотився свого часу, мою біографію всі пам'ятають. Я е, з тих скандалів, які я почав робити Ющенку, я докотився аж до партії регіонів. Я бачу зараз дуже прямий шлях Лещенка, Заліщук, Найєма, ще певної групи, е, можливо, і тої ж самої е, е, Гацька з його командою, е, з Демальянсом, які зараз дуже думатимуть, чи їм варто залишатися Садовим. Е, шлях приблизно такий самий. Ну, вони не опиняться Вілкула чи Бойка, але мені здається, якщо я їх раптом побачу у Зеленського, в його «Слузі народу», з їх відверто проросійськими тезами, з абсолютною демагогією, популізмом, з прямою підтримкою найкорумпованіших олігархів, я вам чесно скажу, я не здивуюся, тому що тут пішов психологічний уже ефект і політичні принципи, які зводяться до одного, зробити все тільки для того, щоб бути знову в парламенті, щоб бути знову проти всіх, вони зіграють ключову роль. Ще раз кажу, було б добре, якби наші сучасні, особливо молоді політики, трошки дивилися на мій не найкращий досвід, тому що вони йдуть точно тою дорогою, яку я пройшов у дві тисячі другому-дві тисячі четвертому роках.
Так він вже йде кілька, він вже не став говорити. Пане Тарасе, дуже вам дякую.